Друзі, всім привіт і з поверненням на мій канал. Мене звуть Ната, для тих, хто вперше на моєму каналі. Коротше, сьогодні, а, сьогодні я хочу продемонструвати вам свою покупку а, на скидках. Це була, це був початок Чорної п'ятниці. І, коротше, я купила собі під шумок ось таку подушку. Вона коштує тисячу сто п'ятдесят гривень. Подушка Memory, ось так називається Wellpur, це, мабуть, що, мабуть, що фірма. Подушка анатомічна, читаю, наповнення, формований Memory Foam Air, піноматеріал з ефектом пам'яті. Склад тканини сто відсотків поліестер, прання шістдесят. Ну, коротше, тут все так круто описано, все так круто. Такі круті характеристики, що просто, знаєте, вже уявляєш, що ти такий прийшов додому, впав такий, і, коротше, тебе ця подушка повністю прийняла твою голову, твою шию, і така ти відключилася буквально на другу секунду. Ну, це мої були такі уявлення, тому що я пробувала а, таку подушку в когось, вже не пам'ятаю де. Мені сподобалось, ось, і мені захотілося таку ж саму. Я давно на неї полювала, тому що мені все незручно і незручно, як та слина летить, як та принцеса на горошині. Все мені незручно. От я купила а, на підшумок, під Чорну п'ятницю а, цю подушку. Давайте її відкриємо, подивимося всередині. Так, відкривається вона ось тут, уже хтось відкривав. Дивіться. <coughs> Так, я її придбала, мені, звичайно ж, дали чек. Тобто я її можу відвести назад, якщо, якщо вона мені не сподобається, там, ну і так далі. Ну, це ще початок, я зараз вам розкажу, що трапилося. Коротше, ось подушечка, зараз витягуємо ми її з вами. Ось вона така. В такому йде прозорому, як ви бачите, чохлі. Зараз я його знімаю і покажу вам, власне, саму подушку. Подушка, ну, десь, скільки тут? Кілограм, до кілограму десь так. Ось така подушка. Це також знімається, потім відстирається. Ви так собі лягаєте, провалюєтеся і засинаєте. Вона запоминає ваша, ваші, скажімо так, лінії вашого тіла, і ви засинаєте, немов у дитинстві.
Е, першу ніч мені здавало- здалося, ну, тобто, дивіться, я розкажу як. Коротше, мені сказали, що я можу спробувати, а, звичайно, одягти наволочку, максимально захистити, да, подушку, тобто, щоб ніде її не забруднити і так далі. І, коротше, у мене є така опція, що я можу, у вас, точніше, є така опція, що ви можете прийти, поспати там і подумати, підходить вам вона чи ні. Ну що ж, я була, можливо, в якійсь такій ейфорії, не знаю, от мені, мені здавалося, що все, вона дуже крута. Я на неї лягла, мені здалося, що да, а, вона мені підходить. А, Коротше, переспала я з нею одну ніч. М, І мені здалося, що да, все ок, все буде нормально. Сплю я другу ніч і розумію, що я вже на ній не можу спати, що мені щось тут давить. Оця штука мені починає давити. І таке відчуття, що, блін, ти лежиш на якійсь, ну, не знаю на чому, не знаю, як це пояснити на чому. Ну, коротше, ніфіга не меморі вообще. І <laughs> а, це тільки за мною може таке, не знаю, може бути. І, коротше, ніфіга не меморі. М, Моя мала спробувала, ну як, вона спробувала так само, як я пробувала в магазині. Лягла така на неї і каже: "Ой, боже, класно, як класно". Коротше, чоловік ще не пробував. Е, Я вирішила, що зроблю. На ній я с- більше не спала. Я спробувала спати дві ночі і все. На другу ніч я вже зрозуміла, що це абсолютно не мій варіант, що воно мені давить, що я як та принцеса на горошині, мені все не так, все не те, все давить. Коротше, в когось краще, як кажуть, у сусіда трава зеленіша. Оце так у мене. І все. І я вирішила, що нести її назад їхати. А, навіщо? Навіщо? Хай буде ця подушка, нехай вона буде. Експериментувати, міняти її на ще якусь такого ж плану меморі, яка знову ж таки мене буде, а, яка знову ж таки мене не влаштує, я в цьому вже переконана. Не хочу. Коротше, я її залишаю і буде на ній спати чоловік. Я думаю, вона йому якраз підійде класно, тому що, ну, чоловік він, від, він від мене більший. Ось, вага в нього більша, шиї, голови, він так ляже собі, вона добре прогнеться. От вона його якраз, ця подушка, якраз його вона і запам'ятає. Ну, точно не мене. Коротше, я на ній спала, як на якомусь такому, знаєте, типу блок, блоці із пінопласту. Все. Ось такий обзор я вам зробила. Зараз там ідуть знижки на такі, на сякі. Потім є такі, знаєте, що а, починаються отут, типу, вони тонші, а далі йдуть якби підвищення, ну, типу, прогинаються, да, для голови. І далі йде таке підвищення. Тобто, ну, я думаю, що мені той варіант не підійде. Це, коротше, реклама спрацювала, Black Friday, маркетинговий ход Black Friday спрацював. Подушку я взяла. <laughs> Прочитала в однієї блогерки під відео, в неї теж там jysk, Чорна п'ятниця, хтось написав, що типу, а, вона купила собі ковдру, і хтось написав у неї під відео, що типу, ну, скидки для дурачков, знаєте, от такий Black Friday в, в цю Чорну п'ятницю. Ось. Тому дивіться, те, що ви спробуєте в магазині, це абсолютно не те, що ви відчуєте вдома в себе на матрасі, на ліжку чи на дивані. Ось. Я вирішую її залишити, тому що біганина міняти сюди-туди, шило на мило і так далі, щось там ще доплачувати прийдеться і так далі. Якщо щось дорожче захочеться взяти, я не буду, тому що все одно, ну, однозначно вона нам пригодиться, там, чи хтось приїде ночувати, подушки – це така штука, що їх треба міняти часто, вони е, рижіють, вони, в них з'являється якийсь запах, тому <laughs> якщо від одного до десяти оцінити цю меморі, то я її оцінюю на два бали. Не знаю, я на ній взагалі не можу спати. От така я людина. Я думаю, що це справа не в подушці, а в мені. Тому, друзі, ось такий невеличкий огляд. Скидки почалися і триватимуть вони до двадцять шостого, тобто до, з неділею, з цією неділею включно. Тому поспішайте, там дуже величезні скидки. Хто не бачив, хто не бачив юск Чорна п'ятниця моє відео, власне, з магазину, запрошую його переглянути. Ссилочку на то відео я прикріплю тут, внизу. Пишіть коментарі, пишіть ваші враження від покупок в Чорну п'ятницю, що ви купляєте. От сьогодні Чорна п'ятниця, я нікуди не пішла, тому що я себе не, не дуже добре почувала. Ось. І потім я не люблю бігати в ці дні і щось купляти. Це якийсь хаос. Ти все одно робиш такі необдумані, імпульсивні покупки. Хочеш, не хочеш, а ти їх зробиш. А ми їх робимо постійно, тому ці покупки, тому... Я думаю, що знижки ще будуть, дивіться, буде Новий рік, будуть новорічні, потім після Нового року будуть різдвяні знижки і так далі. Тобто ми ще все вспіємо з вами купити. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся обов'язково на мій канал, пишіть ваші коментарі, враження. Все, до зустрічі вже в новому, надіюсь, влозі. Пока!
Друзі, ну а якщо ви вперше на моєму каналі, я хочу сказати, що я також роблю шопінг-огляди з приміркою. В таких магазинах мас-маркету, як Resort, Sinsay, House Brand, Cropp, що там ще є <laughs> в нас в місті Полтава, я живу в місті Полтава, тому якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтеся на мій канал. Ось, і всім дякую ще раз за перегляд.